По дороге за пеленой нравятся морозы ей еще как. И румянец розовый на щеках. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, Новый год, дискотека,
Співає прямо в горизонт. Заграй, заграй же нам, гітарка, на веселий дуже та очі лад. Добре серце має, папаша має магазин, вони меня не обижают, буду у них шикарный сын.
Зимой на улицу смотрю, снежинки Там летящие, и бриллианты я дарю, из инея блестящие. Волшебный иней чародей зовет куда-то в сказку нас, и постарайся обогреть, раскрась вокруг все красками. Иней, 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 ты художник зимний, сказочный и нежный, твой рисунок снежный. Иней, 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 ты художник зимний, сказочный и нежный, твой рисунок снежный. Подарки, что ты даришь нам, блестят искринки инея. Недорогой он по цене, игрушек всех красивее. Твои узоры на стекле, они неповторимые, звенят капелью по весне, красивые и милые. Иней, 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 ты художник зимний, сказочный и нежный, твой рисунок снежный. Иней, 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 ты художник зимний, сказочный и нежный, твой рисунок снежный.
Два, три, ялинонько, гори!
Ух ти! Новий рік, новий рік вже ступає на поріг. Бути танці круг ялинки, бути пісні, бути грі. Танцюємо новорічний хоровод. Отож беремось за ручки, робимо два гарних кола і танцюємо над нашою красунею хоровод.
В день последний декабря сладко пахнет елкой, игрушки не хотят больше спать на полке. Раз, два, раз, два, три, ну-ка, елочка, гори. Раз, два, раз, два, три, как красиво, посмотри. Вот и Дед Мороз пришел, засмеялся звонко, и подарки он принес каждому ребенку. Раз, Два, раз, два, три, ну-ка, елочка, гори. Раз, два, раз, два, три, как красиво посмотри.
Дозвольте від всіх атошників міста Коростеня вас поздоровити із новорічними різдвяними святами, побажати, щоб ви росли здоровенькі, щасливими, щоб ви не знали, що таке вибухи, що таке стрільба, що таке, коли нема води, що поїсти. Я хочу, щоб ви росли щасливими, пам'ятали, що є в світі багато доброго, є Дід Мороз, є Святий Миколай. І чим краще ви будете себе вести в садочку, в школі, тим більше щастя буде в вашій родині. Батькам хочу побажати, щоб у вас завжди були повні сім'ї, щоб не було, наприклад, як минулого разу, у нас в основному всі хлопці тут, хто знаходиться, рік тому були в АТО. Я дуже радий бачити, що сьогодні сім'ї всі разом, щасливі. Хочу побажати, щоб життя було повною чашею, щоб цінували кожний момент. Щастя, удачі і повної чаші. Я, е, також я хочу передати слово учаснику нашої організації атошників, учаснику АТО, депутату Житомирської обласної ради і голові благодійного фонду Віталія Науменка Віталію Анатолійовичу, е, який є співорганізатором даного заходу. Я думаю, що у нього теж є що діткам сказати.
Любі дітки, щиро вітаю вас з новорічними святами. Хай Новий рік буде для вас казковим та щасливим. Нехай Дід Мороз і Снігуронька подарують вам чудовий настрій на увесь рік, а тепло ваших посмішок хай зігріють, зігріють наших воїнів, які знаходяться зараз на передовій. А ви, юні хлопчики, дівчатка, ростіть справжніми патріотами, істинними українцями і сійте навколо усе світле і добре, що є у цьому житті. З Новим роком та Різдвом Христовим!
І Діда Мороза, і Снігуроньки чекають вас у холі із запрошеннями, щоб ви отримали новорічні подаруночки.
У холі, так.
А наше свято вже, на жаль, підійшло до кінця. Але не варто сумувати, тому що через рік обов'язково ми прийдемо до вас у гості знову. Тож до побачення, любі малята, до нових зустрічей!